Саме вибори президента мешканці Рівненщини вважають одним із найбільш значимих. Принаймні про це свідчить 70-відсоткова явка на виборчих дільницях у 2010 році.
Найбільше рівня, рівнян цікавить і мешканців Рівненської області саме президентські вибори. Якщо проаналізувати статистику явки виборців е, останні роки, то найбільше якраз були м, під час першого і другого туру президентських виборів у 2010 році. Потім йдуть парламентські вибори е, і потім йдуть місцеві вибори.
Вибори 2014 не стануть винятком, сподіваються експерти. І хоч чимало рівнян досі сумніваються, за кого голосувати, втім у тому, що прийдуть на виборчу дільницю, впевнені.
У мене внук, дочка. Так що ми разом всі підемо. Чекаємо виборів, підемо обов'язково. Ми всі вболіваємо за нашу Україну.
Я піду, мої діти підуть, вся родина піде за демократію, за майбутнє України, за мир, спокій в нашій державі.
Готові. Підемо. Всі разом, всі сім'єю, але за кого ще не знаю.
Якщо піду, то піду з чоловіком, але я ще не знаю, чи ще я піду.
На вибори, думаю, піду, але ще не визначилась, за кого голосуватиму. Піду, думаю, з подружками, з одногрупницями.
На вибори, звичайно, йду. Це такий визначний, скажімо, день, і зараз в подіях цього року це, звичайно, треба не проігнорувати. На рахунок кандидата, звісно, є вподобання, але до останнього поки вагаюсь. Я надію, що виберемо і визначимося з тим президентом, який змінить нашу країну.
Не втратити можливість змінити нашу країну на краще, не проігнорувати вибори та все ж прийти і висловити свою позицію 25 травня закликає рівнян і перший місцевий. Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.